Привіт, Роуене. Привіт.
Привіт. Я просто подумала, чи не могли б ми поговорити про мою зарплатню.
Я просто подумала, чи не ми поговорити про мою зарплатню.
То ми про це говоримо, так? Чорт, забирай! Гаразд. Продовжуй.
Як тобі відомо, я тут вже цілий рік.
Okay, so as you know, I've been here for over a year now, and maybe it's because I'm a woman, but I know that I'm being paid less than the guys, and I'm actually under minimum wage as well.
І може це тому, що я жінка, але я знаю, що отримую менше, ніж хлопці. І я взагалі-то отримую зарплатню меншу від мінімальної. Тож я просто подумала, після року моєї роботи, я гарний працівник, виправ мене, якщо я помиляюся.
So I was just wondering, after my year of service, the work I put in, I think I'm a good worker, correct me if I'm wrong, I thought maybe I would be up for a potential pay rise.
Я подумала, що, можливо, можу отримати підвищення зарплатні.
Гаразд. Гаразд. Ось що буде далі. Так, я підніму тобі зарплатню.
Yes, I'm gonna give you a pay rise.
Дякую.
Підйом зарплатні на двадцять п'ять центів на годину.
Дякую.
То скільки ти отримуєш?
тринадцять на годину?
Три... тридцять скільки, вибач?
тридцять чотири.
тридцять чотири. двадцять п'ять. Так. двадцять. двадцять п'ять плюс. Скільки там?
п'ятдесят три.
п'ятдесят три. Гаразд. п'ятдесят три долари двадцять п'ять центів. Гаразд? А зараз, Еллі. Це буде кінець переговорів. Коли я запишу це в систему, більше ніяких переговорів, гаразд? Я не збираюся. Не збираюся більше дивитись тут, як ти просиш більше грошей. То твоя зарплатня шістдесят сім буде затверджена.
шістдесят сім.
Затверджена. Гаразд? Добре. Значить. А скільки там?
сімдесят три.
сімдесят три долари і двадцять п'ять центів.
Дуже дякую.
Готово.
Дякую.
Невдаха. Я міг легко підняти зарплатню на два долари на годину.